Всім доброго мирного дня. Я всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Все співає. Мої молоді півники співають вже. Сонечко встає. Курочки наші повставали, зараз їсточки їм дам. Півтушки наші співають. Оцей вигонить всіх, огетою клієнт, всіх гонить. Півню всіх вигонить, обігає. Невозможно. Ті півні хто куди летять. О, вже й маленькі повиходили. Що, красуні? Сонечко встає, яка красота. О. На вулиці вже прохолодно, вже чувствується осінь. Мої кабачки. Наша кицька, то саме старший котик. Слідом ходить. Той малий боїться, а той ходить. Кабачки цвітуть. Дивіться, які гарні лежать кабачечки. Тут і тут. О. Такі кабачки. О, всі тут. Ждуть, коли їсти дам. Всі коти тут. І жулік спить. Хрюндільку дала їсти. Цим дала, тут сиплю малим. Там цыпляточка маленькі. Прибігають сюди їсти. Курка цокорить. Петух той зверху, зараз полетить сюди.
І хлопчику нашому дала їсти. Да, хрундяш? Підемо козочку доїти. Гарбузики. О, бачите, як викидає той придурок. Ця жде, зараз буду їсти давати і доїти, да, подружка? Що? Очі світяться. Виїхала по помідорчики. Зараз заберу помідори. Далі буду їхати, купимо помідорчики додому. Привезли помідорчики, отакі, дивіться, які гарнюні помідорчики. 20 гривень кілограм. О, два ящички привезла, зараз покажу, переробила. О, вчора закривала. Отакі помідори. Такі гарнюні. О, бачите, помідорчики з морквяною ботвою. Я закрила і зварила аджики. О, 15 баночок. Зараз ще буду робити кетчуп і, мабуть, томат варитиму. Зараз зроблю кетчупа. Перекрутю і хай тушиться. Ось такі у мене. Переробляємо помідорчики.
Отакий в мене кетчуп получився. 11 баночок з порції. А тут ще вару. Зараз вару чи пасти, чи що, хай уварюється. Буде варитися довго. Кришечки кип'ячу, потім закатую, закриваю. Нові кришки, все тільки прокип'ятили. І тут ще вариться, хай вариться. Отакі. На вулиці дощик довгожданий, подивіться, такий дрібненький. Вже трошки буде туман, такі гриби будуть рости. Ці купаються, друзяки. О, кому добре, то це гусям. Отакі в нас справи. Вже трошки розвидняло. Вам всім до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів. Щастя, здоров'я всім. До побачення, мої хороші.